Доброго дня, шановні глядачі і колеги! З початком російсько-української війни десятки країн світу включились в допомогу Україні. Про деякі з них ми знаємо дуже багато, чули і про розміри, і про конкретний склад допомоги. Але є країни, які надають відчутну підтримку, про які українські ЗМІ пишуть дуже мало. Одна з таких країн, надійних союзників України, це Норвегія. І саме норвезько-українській співпраці буде присвячена серія подкастів, до перегляду яких ми вас запрошуємо. Подкасти є частиною проєкту UKRAINETT PLUS. Це трирічний проєкт, який фінансується Дослідницькою радою Норвегії, і метою якого є зміцнення дослідницької співпраці між Норвегією та Україною у процесах відбудови України. В межах проєкту українська дослідницька організація ОПЕРСО буде регулярно записувати подкасти з різними експертами та дослідниками, які мають стосунок до норвезько-українських відносин. Ми почнемо з подкастів, присвячених норвезькій програмі Нансена для України. У першому подкасті ми поговоримо про загальну підтримку України Норвегією. Нашими гостями будуть Крістіан Сісе, спеціальний представник Міністерства закордонних справ Норвегії для України, та Олександра Дейнеко, українська соціологиня, що наразі перебуває у Норвегії. Отже, починаємо.
So we, we have only two questions for today.
Доброго дня, пане Крістіан. На сьогодні у нас лише два запитання.
Uh, first one is, uh, what is the Nansen support program for Ukraine?
Перше, що собою являє програма підтримки Нансен для України?
Uh, tell us about it, as if we don't know anything.
Розкажіть, будь ласка, детально, так, якби ми про це нічого не знали.
Це хороше питання.
Excellent, Dennis. That's a, that's a great question.
Перш за все, норвежці і уряд Норвегії, і навіть парламент Норвегії також, не дивлячись на те, що я представляю уряд, відзначаємо силу і мужність українців.
First of all, uh, people of Norway and the government of Norway and the parliament of Norway, I dare say too, even though I represent the government, admire the strength and resilience of the Ukrainian people, military forces, and the way that you fight for your survival and uh, for the upholding of international law.
Ваші воєнні сили і те, як ви боретесь за своє виживання і за контроль дотримання національного законодавства. Це дійсно велика історія.
That is basically the big, big story.
Ми підготували офіційний документ для парламенту,
And we have produced a white paper to Parliament. I've got it right here.
ось оригінал.
It's in Norwegian.
І вже на першій сторінці написано, що це політика безпеки, яка стосується не тільки Європи, а також і Норвегії.
And basically on page one, it says that this is a security policy issue, not only for Europe, but also for my country, Norway.
З цього витікає, що це професійна база, не тільки база, а одноголосна підтримка в парламенті.
So consequently, there is a broad-based, not only broad-based, it's a unanimous support in Parliament for what you refer to as the Nansen program.
Саме це ми маємо на увазі, коли говоримо про програму підтримки Нансен.
Fridtjof Nansen, by the way, he received the Nobel Peace Prize for assisting uh, refugees in post-World War One Eastern Europe, and also during the famines in Ukraine in the nineteen twenties.
Фритьоф Нансен, до речі, отримав Нобелівську премію за допомогу біженцям в роки Першої світової війни у Східній Європі, а також у роки голоду в Україні у тисяча дев'ятсот двадцятих роках.
So that's why we have called it the Fridtjof Nansen program.
Саме тому ми і назвали це програмою підтримки Фритьофа Нансена.
In February last year, the government, it's about, it's, it's seventy-five billion Norwegian kroner, which means roughly seven billion euros.
Це приблизно сімдесят п'ять норвежських крон, що дорівнює, грубо кажучи, сім мільярдів євро.
over a five-year period.
І уряд, і парламент взяли на себе відповідальність і за дії наступного парламенту.
And the government and parliament have committed itself into next parliament as well.
Тож це просто гігантська програма, яка триватиме п'ять років, з яких вже пройшло два.
So it's a, by Norwegian standards, a gigantic program.
В основному це буде підтримка України, воєнна підтримка, підтримка цивільних та гуманітарна підтримка.
Basically, it will support Ukraine militarily, civilian support, as well as humanitarian support.
Саме про це наша програма. І розмір програми, як і тривалість програми, робили її унікальною на той час.
Made it at that time rather unique. Now, luckily, many other countries, including the European Union, by the way, have come up with similar uh, support programs stretching over a number of years.
Зараз, на щастя, багато інших країн, включаючи декілька європейських, впроваджують подібні програми підтримки, які будуть тривати декілька років.
That's the Nansen program, five-year, a five-year program dealing with the support militarily, civilian, on the civilian side, as well as on the humanitarian side.
Це програма підтримки Нансен, воєнна, цивільна і гуманітарна допомога.
Дякую.
Thank you.
І друге питання.
And uh, second question, uh, it is also known that the current support program for Ukraine is planned until twenty twenty-seven and includes both military and civilian aspects.
Також відомо, що нинішня програма підтримки України розрахована до дві тисячі двадцять сьомого року і включає як військовий, так і цивільний аспекти. Зараз розподіл між цивільним та військовим приблизно рівний.
At present, the distribution between civilian and military aid to Ukraine is approximately equal.
Як ви вважаєте, чи доцільно було б збільшити військову складову підтримки, враховуючи, що здатність України до самооборони безпосередньо впливає на обсяг коштів, необхідних для гуманітарних потреб та відновлення?
Uh, do you think it would be more appropriate to increase the military component of the support, considering that Ukraine's ability to defend itself directly impacts the amount of funds needed for humanitarian needs and reconstruction?
Denis, we certainly appreciate the depth and complexity of that question.
Денисе, ми вдячні за глибину і комплексність цього питання. Ми зробили саме так, бо вирішили, що розділення коштів п'ятдесят на п'ятдесят на воєнні і цивільні потреби – це хороша перспектива на майбутнє.
Uh, what we have done, as a matter of fact, at the outset, we thought perhaps that a fifty fifty division between military support on one side, civilian humanitarian support on the other was a good way forward.
Ми заздалегідь планували програму і особливо наголосили на воєнному аспекті.
We have front-loaded this program and made particular emphasis on the military aspect.
Ми не можемо вирішувати це самі.
We don't do this ourselves.
Ми дуже близько співпрацюємо з урядом України, але також і Сполучених Штатів, союзниками з Європи на національному рівні, як з членами Європейського Союзу, не дивлячись на те, що ми не є членами Європейського Союзу.
We, of course, contribute, we, we cooperate very closely with the government of Ukraine, but also the United States, allies throughout Europe, both in the NATO context as well as in the European Union context, even though we're not members of the European Union. So we're fully aligned uh, with the international support given to your country uh, on the military side.
Тож ми повністю обізнані з міжнародною підтримкою, яку надають вашій країні в воєнному плані.
However, I think the minister in, of the government of Ukraine that I've met largest number of times would be the Minister of Finance, Marchenko.
Однак я думаю, що міністр уряду України, з яким я спілкувався багато разів, є міністром фінансів Марченко. На його думку, ваш уряд і ваша країна дуже сильно потребує цивільної підтримки для того, щоб підтримувати уряд України, державність України.
And what he points out is that your government, your country, is in deep need of civilian support as well.
І ми неодмінно підтримаємо вас, якщо мова буде йти про енергетичну інфраструктуру, закупівлю газу і так далі.
And we have sought in particular to support you when it comes to energy infrastructure, buying of gas, et cetera.
Тож ми, власне кажучи, начальники групи номер три Формули миру в Україні.
Therefore, we are, as a matter of fact, one of the co-chairs of the Ukraine Peace Formula Working Group number three.
І якщо подивитись, чим займається група номер три, то це саме охорона енергетичної інфраструктури.
And for those who wouldn't know what Working Group three under the Ukraine Peace Formula deals with, it is energy security.
Тож ми сподіваємося, що будемо надавати достатньо допомоги на воєнні потреби, про що ви і питали, але також на критично важливі цивільні і гуманітарні аспекти.
So hopefully we're contributing both militarily, to answer your question, but also on the crucially important civilian and humanitarian side. Uh, Norway is a country of five point five million people, and even though our economy is strong, we, we do not envisage that we could be A true leader in all fields, but we will do certainly make an effort, and as I pointed out, Dennis, in the, in the previous question, with the full support of the Norwegian Parliament.
Норвегія – це країна, в якій живе п'ять з половиною мільйонів людей. Може, ми і не зможемо стати лідерами в цій сфері, Але ми будемо робити всі можливі спроби, і, як я говорив у відповіді на попереднє питання, з усією підтримкою об'єднаного парламенту.
Thank you, Christian.
Дякуємо Крістіану за його відповіді. Підхід норвежців вражає, і суми допомоги лунають як дуже суттєві. Проте Ірина Кутєлова та Сергій Сидоренко з «Європейської правди» розкривають інший бік питання. У новій статті «Союзник України, що виграв від війни. Чому Норвегія допомагає Зе Ес У багато, але недостатньо?» Посилання на статтю буде у описі відео. Вони звертають увагу на те, що в порівнянні з іншими північними країнами обсяг допомоги, наданий Норвегією і розрахований на частку В В П, є найнижчим. Тим часом у самій Норвегії багато політиків і представників громадськості підкреслюють, що програма Нансена має бути суттєво збільшеною, оскільки Норвегія отримала додаткові прибутки з продажу енергоносіїв після початку повномасштабного вторгнення. Це визнає і влада. Навесні норвезький міністр закордонних справ в інтерв'ю Європравді визнав, Норвегія робить недостатньо для допомоги Україні, і усі держави також. Отож, які дискусії відбуваються у норвезькому суспільстві довкола програми Нансена та допомоги Україні, ми запитаємо у дослідниці Олександри Дейнеко, яка є доцентром соціологічного факультету Харківського національного університету імені Каразіна та наразі працює в Норвезькому інституті міських та регіональних досліджень університету OsloMet.
Олександра, доброго дня. У мене до вас перше питання щодо допомоги від Норвегії. Що ви можете сказати про ці дебати в політичній площині в Норвегії?
Так, звісно, вітаю, Денисе, вітаю, шановні слухачі. Дійсно, те питання, яке ви зазначили, зокрема щодо обсягу програми Нансена і того, як ця сума сприймається, от довкола цього на великий рахунок точиться дискусія, яка була розпочата цього літа. І, власне, на сьогоднішній день вже дійсно є така оформлена думка про те, що, незважаючи на те, що наче ця сума лунає як суттєва, да, в порівнянні з іншими чи у прив'язці до інших показників, на великий рахунок Норвегія не є лідером серед, приміром, скандинавських країн щодо допомоги Україні. От, але те, що мене, мені імпонує в норвезькій демократії, це те, що власне, власне ця позиція, вона була чітко артикульована представниками громадянського суспільства, і влада дійсно почула ці аргументи, і наразі вони розглядають питання збільшення допомоги. І ми очікуємо це рішення от буквально найближчим часом. Буде розглядатися як подовження програми у часі до дві тисячі тридцятого року, так і суттєве збільшення бюджету від сімдесяти п'яти мільярдів до ста тридцяти п'яти мільярдів крон. Тобто ми бачимо, що на великий рахунок демократія працює і думка громадянського суспільства, вона є почутою в Норвегії. Це дійсно імпонує.
Чудово. Ну, власне, наступне питання якраз про суспільство, про норвежців. Е, ну, ми знаємо, що у Росії, у Путіна є розрахунок на те, що е, європейські і західні е, партнери України втомляться від війни, втомляться допомагати Україні. Тобто він розраховує на таку війну на виснаження і, і, власне, на виснаження наших партнерів теж. І в цьому плані цікаво дізнатися у вас, як у соціолога, щодо настроїв у норвезькому суспільстві, чи є якісь тенденції, які показують, що ну, рівень підтримки, наприклад, України падає чи якось інакше змінюється. Як ви можете це прокоментувати?
Да, я мешкаю в Україні, ой, в Норвегії трішки більше, ніж два роки, і як соціолог от весь цей час я проводжу таке включене спостереження. Я спостерігаю за тим, що, про що пишуть норвезькі медіа, про те, які теми підіймаються в політичному дискурсі, про що взагалі спілкуються звичайні норвежці. І я можу переконливо сказати, що на великий рахунок Норвегія залишається тією країною, яка є постійним і потужним партнером України. І що підтримка України в Норвегії, вона залишається дуже високою. І, власне, такий висновок підкріплюють і дані а, соціологічних досліджень. От мої колеги з НІБРу, з університету OsloMet, нещодавно отримали результати свіжого опитування. Перша хвиля цього опитування була у двадцять другому році взимку, і от друга хвиля буквально зараз, в двадцять четвертому. І те, що вони, власне, про що вони запитували в цьому опитуванні, це різні аспекти підтримки України. Так от, цікаво, що в двадцять другому році вісімдесят вісім відсотків норвежців підтримували ідею необхідності надання зброї України. І цікаво, що цей показник не змінився ні на жоден відсоток. Да? Тобто і сьогодні, на сьогодні де, майже дев'ять з десяти норвежців підтримують цю позицію. І це дуже важливо, бо це показує підтримку протягом часу, да? Те, що вона не слабшає з плином часу. А інший показник – збільшилась кількість тих, хто вважає, що російські активи мають використовуватися для відбудови України. Наразі, наразі це вісім з десяти норвежців так думають, тобто майже вісімдесят відсотків. У двадцять другому році це було трішки менше, сімдесят п'ять Високою залишається підтримка українського руху в НАТО, але треба зазначити, що трохи збільшилась кількість тих, хто вважає, що Україна має поступитись територіями для завершення війни. З одинадцяти до сімнадцяти відсотків зріс цей показник, але якщо дивитися, скажімо так, в цілому на картину, то все одно переважна більшість норвежців проти цієї тези. Тобто, на великий рахунок я можу констатувати, що підтримка потужна і вона має місце як серед звичайних норвежців, так і на рівні представників абсолютно всіх політичних партій в Норвегії. Звісно, я маю сказати, що час від часу в медіа виникають певні російські наративи, і вони пов'язані навіть з використанням певних термінів, да, як, як описується війна, як згадуються події на Донбасі, як говорять про анексію Криму. Звісно, що певні такі ем, елементи російської пропаганди, вони час від часу виникають, але мені приємно зазначити, що за ці два роки в Норвегії сформувався такий осередок потужний, інтелектуальний серед громадянського суспільства, тут і науковці, тут і журналісти, які мають знання про Україну, які, власне, активно, активно впливають і виходять, входять в діалог з журналістами про те, власне, які терміни застосовуються і, скажімо так, от який фокус ці журналісти обирають. Да? І дійсно, от та мережа UKRAINETT, власне, яку ми створили, члени цієї мережі дуже активно включаються в ці дискусії. Тому, на великий рахунок, знову ж таки, повторюся, Норвегія потужний партнер України, і ця підтримка, вона не, не падає з плином часу.
Чудово. А тоді от щодо природи цієї підтримки хотів задати питання. Ми бачимо, як різні країни Європи, в тому числі країни, які безпосередньо межують з Україною, такі, наприклад, як Угорщина, досить різне, різну позицію займають щодо підтримки України. Хтось навіть, можна сказати, антиукраїнську позицію займає. А Норвегія, ну, історично і географічно не є, ну, близькою до України країною, і, але при цьому підтримка з боку Норвегії досить є системною, потужною, якби як і з боку політичного класу, так і суспільства. В чому, на вашу думку, причина такої от одностайної і постійної підтримки з боку Норвегії?
Це цікаве питання, я на великий рахунок теж над ним так замислювалася і знайшла для себе щонайменше два, два чинники, да, які цю ситуацію пояснюють. Перший чинник – це все-таки от розуміння спільності з нами у зв'язку з тим, що Норвегія також має кордон з Росією, да, і Росія є е, прикордонною державою, і це те, що неможливо змінити. Да? І от усвідомлення цієї потенційної небезпеки і також усвідомлення того, що в Норвегії проживає п'ять з половиною мільйонів мешканців, да, що в принципі дозволяє позиціонувати її як невелику країну. От маючи такого великого, агресивного і непередбачуваного сусіда, от все-таки оця наявність кордону і відчуття небезпеки, вони дають норвежцям зрозуміти, як, в якій ступені наше, наш стан. Да? Тому що навіть незважаючи на те, що Норвегія є країною НАТО, ем, близькість до Росії і можливість різні, різних проявів саботажу чи які, якихось проявів гібридної війни, це дійсно те, що турбує норвежців. І ми бачимо сьогодні за опитуваннями, що вісімдесят чотири відсотки норвежців, вони побоюються того, що Росія буде здійснювати саботаж. І протягом останніх років певні випадки е, траплялися, вони траплялися і на морі, і е, в інших сферах. І оце усвідомлення цієї потенційної загрози, на мою думку, воно, е, воно все-таки впливає на те, що от Норвегія настільки солідарна з Україною. І другий чинник – це, власне, спільні цінності. Мене вразило те, наскільки норвежці цінують демократію, свободу, власне, можливість обирати для людей, да, і от наскільки вони пріоритизують ці цінності. І, на мою думку, війна показала, повномасштабне вторгнення показало, наскільки ми схожі в чомусь з норвежцями, і норвежці дійсно побачили, як українці цінують демократичні цінності. І от на цій, скажімо так, ціннісній схожості, напевно, теж виникають додаткові умови чи підґрунтя для того, щоб, ну, власне, показувати таку солідарність не лише на словах, скажімо так, але й на конкретних діях, зокрема, щодо ухвалення цієї масштабної програми підтримки України.
Цікаво. Скажіть, будь ласка, ще одне таке питання щодо ролі діаспори в Норвегії, української діаспори. Є країни, в яких історично склалася велика українська діаспора, там, наприклад, Канада або Португалія, і ця політична діаспора чи українська діаспора, вона впливає на рішення, які приймаються, в тому числі політичні рішення. В Норвегії, ну, історично не було великої української діаспори, тому мені цікаво, ну, я розумію, що з початком війни якась кількість українців опинилася у Норвегії. Наскільки зараз українська діаспора взагалі помітна, чим вона займається, чи вона впливає взагалі на, ну, на, на політику норвезької держави щодо України?
Я можу сказати, що роль діаспори є дуже помітною, і один з таких, знаєте, яскравих індикаторів цього те, що демонстрації на підтримку України відбуваються щодня з початку повномасштабного вторгнення в Норвегії. І от така, скажімо так, увага, таке ем, бажання тримати цю тематику у фокусі політичного життя в Норвегії робить свою справу, тому що дійсно ми бачимо і єдність серед політичних партій, і високу підтримку населення. Але звісно, що оці активності, вони не обмежуються виключно, скажімо так, організацією різних заходів і, зокрема, таких акцій підтримки України. Діаспора займає, має декілька культурних проєктів, які, зокрема, спрямовані на те, щоб українські діти, які перебувають в Норвегії, вони не забували українську мову, вони мали в тому числі мовне середовище, і діаспора також займається цим напрямком дуже активно. Окремо хочу зазначити, що діаспора є дуже активною в медіа, і майже щотижня можна почути певні коментарі, коли дійсно норвезькі медіа зберігають доволі високий інтерес до ситуації в Україні наразі, і вони запрошують активно до участі також представників української діаспори. Діаспора розширюється, як ви зазначили, завдяки новоприбулим біженцям. І на великий рахунок, мені здається, що в принципі, от знаєте, коли ми говоримо про українців за кордоном, можливо, ми трішечки недооцінюємо ту роль, яку вони відіграють дійсно в допомозі України, чи вона не є такою видимою для тих, хто залишається в Україні. І мені здається, що цю роль теж важливо, про неї важливо знати, її важливо підкреслювати, і вона також показує, наскільки українці, які перебувають за кордоном, що вони дотичні до підтримки України і, власне, вони також відчувають, скажімо так, чи найменш намагаються, да, долучитися до процесів, пов'язаних з наближенням нашої перемоги.
Чудово, дякую. І на сьогодні останнє питання про українське суспільство. Ми знаємо, що Норвегія допомагає різними шляхами, і військова допомога йде, і гуманітарна допомога йде. До вас, як до соціолога, питання. От українське суспільство наразі, на думку українців, яка допомога найбільше потрібна?
Е, я б тут розводила, скажімо так, от актуальну допомогу, яка пов'язана, ну, з фактичним виживанням українців, да? І окрема тематика відбудови перспективних планів, да, інвестицій в Україну у післявоєнний час. От якщо казати про поточну допомогу, мені вдалося знайти, ну, небагато на великий рахунок досліджень, які, ну, дають конкретну відповідь на ваше питання. Але я буду звертатися до, до дослідження, яке було проведено соціологічною фірмою «Градус», і вони, власне, опитували українців в квітні двадцять другого року і в лютому двадцять четвертого року, що дає нам можливість трішечки подивитися на динаміку настроїв. Да? Ну, звісно, це не є чимось таким унікальним, да, чи не є якоюсь інноваційною ця думка про те, що перш за все нам потрібна зброя, да, і, власне, наступальна зброя в тому числі. Ми бачимо зростання від шістдесяти до сімдесяти двох відсотків серед українців, які, власне, визначили надання наступальної зброї Україні як пріоритет тієї допомоги, яка наразі надходить. А це в тому числі надання захисної зброї, ну і в цілому це будь-яка фінансова, будь-яка фінансова допомога, яка надається Україні. А що цікаво, це те, що, от, приміром, показник гуманітарної допомоги, він трішки впав. Якщо в двадцять другому році шістдесят відсотків зазначали актуальність цього напрямку допомоги, і вона пов'язана перш за все з продуктами харчування, з товарами, з товарами першої необхідності, то в двадцять четвертому році цей показник зменшився до тридцяти п'яти відсотків. Але, от знаєте, тут теж питання, як інтерпретувати ці дані. Для мене це не є показником того, що е, потреба в цьому зменшилась. Це, скоріше за все, показник того, що на великий рахунок багато міжнародних організацій та наших партнерів, вони, власне, пріоритизують надання саме гуманітарної допомоги, і в такий спосіб вони спроможні, ну, скажімо так, більш ефективно закривати цей напрям, тому і для людей він видається, скажімо так, ну, можливо, меншої, в меншій ступені актуальним, да, чи пріоритетним станом наразі. Да? Тобто, якщо отак підсумовувати, то, то, звісно, це надання воєнної допомоги. От, але те, що мені подобається в програмі Нансена, це те, що програма побудована комплексно, і вона завдяки підтримці державного сектору, завдяки виплаті заробітних плат, завдяки виплаті пенсій та соціальної допомоги, вона, власне, дозволяє суспільству виживати в умовах війни. Та, і люди, які йдуть на роботу в умовах відключення енергії, в умовах небезпеки бути атакованими, вони все-таки розуміють, що Приміром, в цьому місяці вони отримують заробітну плату. Мені здається, це дуже важливо з точки зору от взагалі такої елементарної логіки виживання. Да? І в цьому велика дяка норвезькому уряду і норвежцям за те, що ту, таку програму ми маємо і маємо надію на те, що вона буде збільшена найближчим часом.
Окей, дякую, Олександро. Дуже дякую вам за ваші відповіді. Я сподіваюся, що ми з вами скоро побачимося в мирній Україні.
Ми вдячні Норвегії за підтримку і сподіваємось, що програма Нансена для України буде збільшена найближчим часом. У наступному подкасті ми поговоримо докладніше про напрямки допомоги та поспілкуємося з отримувачами програми в Україні. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!